Доброго, доброго ранку, благословеного ранку, який нам подарував Господь. Сьогодні так більш холодно, але вже нема того вітру. І хоч море не геть-геть спокійне, але уже значно тихіше, чим було вчора. А ще на морі змінився пейзаж. Вчора і позавчора ми не бачили сонечка, а сьогодні воно вже є. І хоч воно отам за хмарами, і хоч от воно не чітко виражене, але воно є. І як тільки ми бачимо це сонечко, зразу змінюється пейзаж. І ніби те саме море, і небо, і каміння, і берег, але один штрих – вийшло сонечко, і ми його бачимо. І так радісно стає на душі, е, ніби от як ви зайшли в темну кімнату, і потім ввімкнули світло. І так зразу радісно стає. Вчора у нас були збори в школі, е, вчительські, і от ми сиділи в темній, ну, було й не темно, бо це було вдень, але без включеного світла. А потім увімкнули світ. І так всі зразу зараділи, так, о, навіть дехто заплескав у долоньки. Як нам потрібно світло. Отак точно Ісус Христос. В Біблії написано, що Він є світло. І от коли Він приходить в наше життя, наше життя дос, ну, кардинально змінюється. Кардинально. Тому що було темряво, жили в темряві, а потім перейшли від темряви в світло. І от коли ми переходимо в світло, нам в темряву, ну, принаймні більшості, переходити зовсім не хочеться. Коли ми е, зрозуміли, що світло – це класно, то в темну кімнату заходити зовсім не хочеться. І коли нам кажуть, будуть вимикати світло, і у нас зразу так м-м, настрій падає, да? А отак точно в нашому житті. Коли хтось хоче нас позбавити від е, позбавити любові Ісуса Христа, коли хтось хоче нам доказати, що Ісус – це не світло, Ісус – це не любов, і навіщо тобі той Ісус, подивися, скільки насолоди в цьому світі, то я навіть цього не хочу чути, тому що насолода цього світу, вона тимчасова, вона на короткий-короткий час. І взагалі ота насолода, яка в цьому світі, потім несе такі розочарування. А якщо ти знайшов насолоду і радість у Господі, то твоє життя перетвориться в це світло. То навіть якщо і буде долина смертної тіні, Господь все рівно буде обігрівати своїми промінчиками любові. Як оця золота доріжка, ніби досягає навіть моїх ніг. Хоча я сижу трошки вище, Так сьогодні мені захотілося. Знайшла гарний камінь, в мене є на чому сидіти, на теплому поролон, такому, ну, на якоїсь теплої штуці. І е, оця золота доріжка досягає ніби моїх ніг. Отак і Господь. Він постійно разом з нами, зігріваючи нас, збадьорюючи нас і кажучи, не бійтеся, не бійтеся, я разом з вами. І моя любов до вас навіки. Я вічною любов'ю покохав кожного з вас. Це каже Господь, і нам потрібно вірити в Його дорогоцінні слова. І зараз хочу заспівати прямо по темі оця пісня. До речі, декілька днів уже її збиралася і якось не було сенсу її співати. А зараз прямо влучно. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Він дав, я приніс до нього все зло, він дав радість в серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Слава Господу! Радість у Христі я знайшов. І сама-сама велика радість та, що Христос оправдав мене, омив мене, заплатив за мене ціну, сказав, все сплачено, звершилося. І тепер я оправдана Ісусом Христом. І це може сказати кожен з вас, кожен, тому що ми діти Господні, і Ісус Христос наш Спаситель, Він заплатив за кожного з нас сповна. Він заплатив за кожного з нас сповна. І тепер у нас є оцей повод радіти, радіти кожного дня, співати Йому, хвалити Йому. Радість у Христі я знайшов. Радість, радість, яка вічна. Слава Господу!
Сьогодні вранці читала Біблію і вірш один, знаєте, як заграв, заграв е, всім своїм, е, всіми своїми барвами, всіми своїми такими гранями. І цей вірш був такий: «Твердого духом ти зберігаєш у досконалому мирі, бо на нього, бо на нього покладає надію він». Мій переклад, переклад Духа Святого. В русском языке звучит так. «Твердого духом ты хранишь в совершенном мире, ибо на тебя уповает Он». Слава Господу! Слава Господу! Твердого духом. Що таке твердий духом? Твердий духом не завжди у нас виходить, так? Хто така людина, яка тверда духом? А людина тверда духом буде радіти за, навіть серед штормів. А людина тверда духом буде не сумніватися в Божій любові. А людина тверда духом, незважаючи на те, що скажуть люди, сусіди, родичі, буде любити Господа всім серцем, буде хвалити Його. А людина тверда духом не буде боятися докорів чи якихось непорозумінь із сторони людей. А її очі будуть на Господа. Згадаємо Петра, який дивився на Ісуса Христа очі в очі і йшов по воді. Він був твердим духом. Люди вважали, ти що робиш? Навіщо? Як? А він, незважаючи на людські пересуди або на здивування, можливо, вони там мовчали, відкривши рота від здивування, а він йшов по воді, поки дивився на Ісуса. Не на світ, не на учнів, не на друзів, а на Ісуса. І він міг робити такі великі чудеса і навіть ходити по воді. Але коли засумнівався, але коли подивився, почав тонути. Та наш люблячий Ісус простягнув йому руку допомоги і сказав, навіщо ти усомнився, маловір? Послухайте, цьому не було, в цій фразі не було ніякого е, засудження. Він просто йому дав зрозуміти, що потрібно дивитися на нього. Він його не засудив. Він, знаєте, це було, о, скажу по-російськи, обличення, але з любов'ю, що укріпляйся в вірі, дивися на мене, і в тебе далі все вийде, і ти будеш двигати гори, і ти скажеш, як тоді, коли Зоровавель казав, що, хто, що ти, гора перед Зоровавелем, ти рівнина. Отак, твердий духом каже, що ти гора, гора проблем, гора якихось неудач, ти рівнина, тому що зі мною Господь, тому що я твердий духом.
Да, інколи бувають, бувають отакі е, хвилини розпачу, але Господь що нам каже? Оці хвилини розпачу, коли підступає до тебе таке униння, розочарування, і ти хочеш ревіти, просто ревіти, як ота кажуть білуга. Правда, не знаю, як та білуга реве, це мені здається риба, ну можливо вона й реве, не знаю. Але е, Господь каже, завжди радійте. Всігда радуйтесь, завжди радійте. І от коли ми починаємо наперекор от тим всім випробуванням, а я буду радіти в Господі, а я буду йому співати Алілуя, а я буду його хвалити, і прийде, прийде ця перемога. І коли Бог каже, в радості пред Господом сила ваша. І коли ми оце розуміємо і починаємо це практикувати, ми можемо це знати. І воно в нас може лежати на полиці, і ми можемо зовсім не приміна-, не примінювати ці правила в своєму житті. І тоді ми побачимо, нічого не змінюється. Але коли ми, знаючи ці правила, починаємо внідряти в своє життя, починаємо поступово їх практикувати, а потім приходить така досконалість, от як ти робиш якусь справу. Спочатку тобі треба помаленьку дивитися в Google, читати той рецепт, якщо ти там щось е, закатуєш чи щось готуєш. Потім дивишся, ти вже в той рецепт і не заглядаєш, а потім ти вже можеш і без рецепту розповісти подрузі, як, що, за чим покроково готувати. Так само у всіх справах. У всіх справах. Лікарями, суперлікарями зразу не стають, потрібна практика. І льотчиками, і вчителями потрібна практика. Точно так же і ідучи за Господом. Нам постійно потрібно практикувати. Практикувати Його Слово, яке живе, яке діюче, яке приносить радість, яке приносить світло в наше життя. Слава Йому, навіки слава! Декілька днів назад я отримала велику-велику насолоду від одного ролика. У одного пастора було день народження. І йому на день народження е, діти заказали, зараз так це, е, не буду казати це слово, е, бо можу щось сказати не так. Зараз це стало так е, модно чи сучасно. Е, просто бачу, що повно зараз роликів із тим медведем. Отакий великий-великий ведмідь приходить і співає якісь там пісні. Ну і люди, хто як, хто танцює з тим медведем, хто просто слухає. Вони підібрали, по-перше, дуже гарний репертуар е, цих пісень. Да, спочатку було день рождення, але потім була подяка е, батькові від дітей, була гарна пісня, а потім була пісня від дружини, яка е, Ну, нібито дружина співала, як, що вона е, дуже рада, що в неї такий чоловік. І отой пастор, знаєте, пастор, він так скакав, він так танцював, у нього були такі очі насолоди і радості. І я, дивлячись на цей ролик, дивлячись цей ролик, разом з ним раділа, да, на вулиці, там, де йшли, можливо, якісь перехожі, він скакав, як оте дитя, як отой Давид, який скакав перед Господом. І релі-, релігійні люди скажуть, як? Як він собі дозволив? До речі, пастор, знаєте, не молодий. Ну, як? Е- п'ятдесят п'ять років виповнилось, золота середина. Не хлопчик, не юнак, а чоловік, гарний, гарний чоловік. І він оце робив, і він оце робив, скакав перед Господом і е, радів. І оце Господь каже, навчіться радіти. І е, згадуючи своє життя, перші роки ходіння перед Господом, я людина, яка любить танцювати, розумієте? Це є в моєму дусі, мені хочеться скакати перед Господом. Але коли я прийшла до церкви, мої перші роки мені казали вірш, що дочка Іродіади танцювала і тим своїм танцем дуже... Танець її дуже сподобався Іроду, і він питав, що ти хочеш, і вона сказала голову Іоанна Хрестителя. Тому діти Божі не танцюють. Я не знаю, можливо, у вас не було такого вчення, а у мене було. Ну, там дома можеш десь якось по... трохи порухати своїм тілом, але на, не можна танцювати. Це великий гріх, тому що за танець е, зрубали голову Іоанну Хрестителю. І ми, молоді віруючі, діти у Христі, ми в це вірили, і ми не танцювали, ми казали, це гріх, танцювати не можна. Але потім, коли я почала читати Святе Писання і побачила, що Давид, цар Давид скакав перед Господом. Він так танцював, він так підскакував, що його дружина, оце дух релігійності, сказала, як це ти тут танцював, як це ти обнажив свої ноги, побачили ти твої голі ноги, бо він скакав, побачили твої служники, твої раби, бачили оці ноги. І що сказав цар Давид? А я перед Господом скакав і буду скакати, а я його хвалив і буду хвалити, а я танцював і буду танцювати. А що Мелхола? А Мелхола залишилася бездітною, а Мелхола залишилася без плода.
І отак, на превеликий жаль, люди, які сидять в своєї релігійності, які сидять в своєму законі, вони залишаються безплідними. І тому церкви мільчають, і сили Духа Святого в церквах дуже мало. Чому? Тому що релігійність, тому що закон. Але в тих церквах, в тих душах, які твердо, Твердого Духом ти зберігаєш у досконалому мирі, у цьому мирі, який не дає, знаєте, зламатися, який е, не допускає, щоб оці пересуди людські, оцей закон, оця релігія відлучила від любові Божої оці люди в досконалому мирі. У них такий мир. Ну, кажуть щось, ну хай кажуть, а я знаю, що мене любить Господь. Ну, пересуджують, ну хай пересуджують. А що сказав? А що сказав тато? Що я любов'ю вічною покохав тебе. І що, по, е, скажу по-русски, і похищение с руки отца немыслимо, немыслимо. Мене ніхто звідти не вкраде. Я в надійних руках. Ми всі в надійних руках. І коли кожен із нас це е, відчуває, зберігає в серці, як ота Марія, оці дорогоцінні перлини, оці дорогоцінні слова, вона зберігала все в серці. І навіть якщо сонечко зараз затемнять оці хмари, а я знаю, а я знаю, що мой Іскупитель жив. А я знаю, що мої очі, а не очі когось другого, побачать його. І я і так бачу його на протязі всього життя. Я і так бачу його руку, яка допомагає, яка укріплює, яка підштовхує, яка допомагає встати, коли впала. Його рука повна любові. Там немає злості, там немає укорів, там немає якихось ковирянь, там немає. Там одна любов, тому що Бог є любов. І якщо Він піклується про оцих пташок, то Він попіклується і про нас. І дасть, щоб в наших домівках було світло, і дасть, щоб в наших домівках було тепло. А якщо навіть і не так, Він нас любов'ю своєю зігріє і не дасть нам бути, і не дасть поколебатися праведнику, і не дасть нам е, хитатися вправо чи вліво. А Він дав нам шлях, і Він нас буде твердо вести по цьому шляху. І написано, навіть э, даже неопытные пойдут по этому пути и не споткнутся. И даже неопытные пойдут по этому пути и найдут дверь.
І знайдемо. Ми вже її знайшли. Оці двері Ісус Христос, в які ми знайшли, в які ми зайшли і знайшли такі дорогоцінні пажиті. Пажиті до Божого Слова, які научають нас корисному. Пажиті, досконалі Божі пажиті, перлини життя. Слава Господу! Ось таке слово сьогодні. Думаю, що е, когось вони збадьорили, мене точно. І я дякую Духу Святому, який наповнив мої уста оцим словом, який підбадьорює нас з самого раннього ранку. Ми знайшли це дорогоцінне, ми знайшли цей час, ми пожертвували цей час, щоб послухати Слово Боже, щоб удосконалитись в цьому Слову Божому, щоб знайти оцей мир, знайти мир в Бозі. Слава Господу! І хай приходить вже цей мир, досконалий мир в Україну. Хай приходить довгоочікувана перемога. Вам Божого захисту, Божих благословінь, щирих, щирих, щирих від люблячого батька. Амінь.